Супчику сьобочку стер. Ха-ха, привіт, Луїджі! Здорово, Маріо. Узріть! Я створив шедевр для принцеси Піч! Що скажете? Чудові кольори! Трахолюддя! Як ти смієш на міг себе казати так? Та я живцем тебе обуглю. Ой, хе-хе, даруйте хлопці! Колишній боузер прокинувся. Скаже, я своїх демонів ще не здихався. Коротше, треба вісім годин поспати, бо реально стану чудовиськом. Джуніор, і я забираю свого батька! Негайно! Принцеса Розаріна! Ви підете зі мною!